Як не дивно, сьогодні розпочинатиму не із прильотів в Курську чи Білгородській області, а із Євробачення. Востаннє росіяни допускали до участі у пісенному конкурсі, нагадаю, у 2021-му. Тоді Манежа зайняла 9-те місце, а після цього зі зрозумілих причин на усі відбори двері були зачинені. Але руський креативний потенціал потрібно кудись виплескувати, тому випустили ось це.
Тримайся. Все буде добре.
Russia Today зліпила пропагандистський ролик, який би мав дискредитувати процес мобілізації в Україні. Згідно із сюжетом, військовий прощається із батьками, дівчиною та братом. Згодом віддає команду струнко і наказує вантажити своїх близьких у військову вантажівку.
Давай наступних!
Усе закінчується кадрами, на яких персонажі йдуть полем бою під звуки військового маршу і титром «До останнього українця». Посили й мета відзнятого матеріалу начебто зрозумілі – дискредитувати українських військових, які заради досягнення цілей готові принести у жертву найближчих. Щоправда, є одне але. У понеділок ввечері розміщувати ролики почали не на українських платформах, а провладні блогери, російські пропагандистські ресурси і до 40 Z-каналів, серед яких і, до прикладу, два майора. І з базою практично у 700 тисяч підписників. Згодом підключилися і пропагандисти РТ, які опублікували ролик наступного дня, пояснивши, що він став віральним. У тому, що цей ролик відзнятий саме РТ, сумнівів немає.
Давай наступних!
Та й акторів уже усіх віднайшли. Роль військового виконав учасник «Дома-2» Денис Кішкович, який відмовився від коментарів, бо вони заборонені пунктом, прописаним у контракті із Russia Today. Ну, якась кострубата пропаганда, розрахована на внутрішній ватний електорат.
Авторы ролика работали с живущими в России актерами по российским реалиям и явно или подсознательно применяли ситуацию на себя.
І у доказ цього твердження полум'яні спічі на федеральних телеканалах, у яких закликають провести відкриту мобілізацію, бо із наявним людським ресурсом окупувати Харків – місія нездійсненна.
Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет в наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Но этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто все сроки прошли.
А основна мета знищення українського міста площею у 350 квадратних кілометрів – це виведення з гри операційного центру, який постійно загрожує Белгородській Народній Республіці.
Очевидно, что Харьков в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду.
И что прекратить удары по Белгороду можно только, выведя Харьков из игры.
Ну, зважаючи на те, що лише протягом цього року на Белгородщині було зафіксовано до 40 випадків аварійного сходження боєприпасів, серед яких падіння ракети Х-59, то операційний центр, який загрожує прикордонній Російській області, знаходиться в самій Белгородській області. А тих, хто протестуватиме проти мобілізації чи через прильоти рідних фабів по власних містах, можна просто задавити танками. Не дарма вони опинилися на балансі Росгвардії. Колишній охоронець Путіна Віктор Золото власне пояснив, для чого військовому формуванню, яке напряму підпорядковується президенту РФ, важка броньована техніка.
И самое главное, то, о чем я все время говорю и говорил, это, конечно, боевая готовность. Боевая готовность. И в этой связи мы как раз и говорили, поднимали вопрос по необходимости того, чтобы у нас было тяжелое вооружение, танки, артиллерия, минометы. Это важная составляющая, это бронированный кулак для того, чтобы давать ответ врагу. Как внутреннему, так и внешнему. А внутренним мятежем уже вы видели. Он произошел, уже один практически был. Слава богу, что так завершился. Но в жизни все бывает, поэтому нужно быть готовым абсолютно ко всему.
Дивно, що ці самі 36 танків, які отримали на баланс Росгвардія, не опинилися під будівлею парламенту Грузії. І ні, не для розгону мітингувальників, які протестують проти закону про інагентів, а для захисту російських пропагандистів, які миттю з'явилися із прямими включеннями з місця подій. Прибігла і підставка з мікрофоном із телеканалу «Звезда», який курує, нагадаю, російське Міноборони. І кореспондентка почала ображатися на грузинів.
Продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам. Продолжаются провокации. Вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
От цікаво, чому це адекватні грузини негативно налаштовані до російських журналістів. Це ж найбільш незаангажовані і найоб'єктивніші представники світової медіаспільноти. І ніколи не перекручували факти. На початку травня 2024-го голова справжнього ватного просветного патріота могла піти обертом від гордості і кількості побєдобєсія. Ну, погляньте самі, яка кількість свят. І тобі Пасха, і тобі паханізація Путіна, після якої російський диктатор збирається перевершити майже 30-річне правління Йосипа Сталіна. І, звісно, День Побєди, до якого ще повернемося. Росіяни, до речі, не проти, що Путін не покидав Кремль і довше, у підтвердження побажання від патріарха Гундяєва.
Дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
І з невідомих причин цю фразу прес-служба РПЦ видала, на відміну від сайту Кремля. І чи то патріарх Кіріл боїться, що хтось керуватиме довше, ніж він, чи просто табачному по ФСБшних каналах постукали, що в одному реченні поєднувати ім'я царя і словосполучення «кінець правління» не варто. Можна за таке отримати і 15 років за дискредитацію влади.
Дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
А після отриманого благословення від РПЦ диктатор поліз на трибуну Красної площі відзначати День Побєдобєсія 9 травня. І традиційно не обійшлося без залякування Заходу.
Никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности. На Западе хотели бы забыть уроки Второй мировой войны. А мы помним.
А усе більше було схоже не на парад перемоги, в якому взяли участь 9 тисяч солдафонів і лише 70 одиниць техніки, а на трибунал, де основними героями була так звана еліта. Військові злочинці, які влаштували звірства в Україні. Путін виголошував свої погрози, маючи за спиною старшого лейтенанта Чаліма Чулдум Оола. Герой Росії отримав за службу у 55-й окремій мотострілковій бригаді. Тієї самої бригади, яка у березні 2022-го взяла у заручники 350 мешканців села Ягідне Чернігівської області, загнавши у підвал тамтешньої школи. І в концтаборі люди перебували протягом 28 днів, протягом яких 10 заручників загинули. Ще один герой Росії – майор Борис Дудко. Його розмістили по центру, відразу за спиною Путіна. В Україні воював в якості заступника командира батальйону 76-ї десантно-штурмової дивізії ВДВ. І саме цим туристам з Пскова інкримінують звірства щодо мирних мешканців Бучі навесні 2022-го. Персонажів не з кращих розмістили і за спинами іноземних лідерів. Старший лейтенант Владислав Головін спостерігав за парадом через плечі президента Киргизстану Садира Жапарова. Головін – колишній командир десантного взводу 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти, яка у березні 2022-го штурмувала Маріуполь і Азовсталь. Цей самий підрозділ нищив мирне населення і зазнав важких втрат під час участі у боях. А Головін при цьому отримав контузію і втратив праву гомілку. По центру майор Артур Орлов із 90-ї танкової дивізії, які інкримінують групове зґвалтування вагітної жінки, яка згодом втратила дитину. Злочин мав місце восени 2022-го. І саме так виглядав День Побєди. Щоправда, перемоги над ким не зрозуміло, але святкували. І відзначали це усе лідери 9 іноземних країн, які прибули до стін Кремля. І вартувало оголосити увесь список тих, хто легітимізує Путіна і звірства на території України. Це Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменістан, Куба, Гвінея Бісау, Лаос і, звісно ж, білоруський васал Олександр Григорович, який вирішив замазати у крові і безневинного білого шпіца Умку. Йому також знайшлося місце на параді. І взагалі тварина виглядала найбільш вільною серед присутніх на Побєдобєсії. На шпіці навіть не було повідка. Окремо б вартувало виділити і президента Куби Мігеля Діаса Канеля, який приїхав до Москви, щоб висловити підтримку Путіна у СВО. І від нього усі присутні мали шанси отримати контузію через звук від тріскання православних скреп. Бо Мігель – це той самий президент Куби, за каденції якого на Карибському острові ухвалили закон про легалізацію одностатевих шлюбів. Діас Канель активно відстоював права ЛГБТК+, і саме він був ініціатором цього закону.
Подвійні стандарти у дії, але Путіна, який так захищає традиційні цінності від нападів Заходу, зрозуміти можна. Друзями його ситуації не перебирають.
Уважаемый товарищ Диас-Канель, дорогие друзья, мы все очень рады видеть вас в России, в Москве.
Побєдобєсієм тхнуло не лише у російській столиці, але й у регіонах, і також із розмахом. А щоб ветерани Другої світової часом не псували картинку параду, довелося викликати навіть карету швидкої допомоги. На параді у Томську постраждав 98-річний пенсіонер через заступника мера Томська, який вигнав із трибуни дівчину, що несла ветерану воду. Причина – це може зіпсувати картинку для зомбоящика. І як наслідок 98-річного Федора Бондаренка піднявся тиск, і його довелося рятувати від зневоднення медикам.
Победы в Великой Отечественной войне 1941.
Я тебе там воду держать. Я-то не против идти.
На параді в Хабаровську хизувалися ще одним героєм Росії – учасником окупації Бучі. На танку звітував про свої подвиги колишній командир 64-ї мотострілецької бригади полковник Азатбек Омурбеков. І саме його підлеглі свого часу зізнавалися, що він особисто наказував вбивати цивільних українців. І Омурбеков вже другий рік поспіль очолює танкову колону на параді 9 травня, саме у Хабаровську.
Возглавляет механизированную колонну герой Российской Федерации гвардии полковник Азатбек Омурбеков.
А от у Білгородській області так розігнали патріотизм, що відбулася аварія під час автопробігу на 9 травня. Це відео зі Старого Орла, якщо комусь цікаво. І там безпілотників не потрібно, самі повбиваються. І також, до речі, якось не надто скрєпно. Зіткнулися ж іномарки, а на параді мають бути лише москвичі і лади. Під монгольським кордоном у Читі так звані герої СВО продемонстрували, за що вони отримали відзнаки і тепер вважаються елітою Російської Федерації. Відтворили реконструкцію звірств нацистів. Що примітно, це більше нагадувало камео, бо взялися виконувати роль не жертв, а гітлерівських військ. Реконструктори провели постановочні розстріли поранених радянських солдат. І у цьому місці ідеально лягає кисельовське совпадіння? Не думаю. Більш освіченими і свідомими виявилися школярі із Уфи, які мертвим героям СВО на меморіальній дошці домалювали вуса Гітлера. А ще нацистську свастику як погони та статеві органи із відповідним написом. Місцеві пабліки вже стверджують, що хуліганів затримали, проте свій вчинок поліції вони пояснити поки не змогли. Хоча що тут пояснювати? А поки ж пропаганда російська намагається завдати ударів по іміджу західних союзників і заодно підняти рейтинг підтримки так званої спеціальної воєнної операції. В Москві провели виставку трофеїв на Поклонній горі, куди звезли начебто захоплену в боях техніку. І за версією пропаганди ажіотаж просто вражаючий. Люди почали прибувати ще до офіційного відкриття. А вночі, що перемога над ворогом була більш вражаючою, одному із експонатів спеціально згинали дуло.
От серйозно, леопард не може просто бути захоплений. Для ще більшого героїзму йому згинають дуло. Потьомкінські села версії від МО РФ. Ну, для правдоподібності залишилося в якості екскурсовода запросити Конашенкова, який на фоні зігнутих дул оголошуватиме втрати ворога. Дефіцит ж кваліфікованих кадрів продовжують імпортозаміщати елітою, колишніми засудженими, а тепер героями СВО. На фото ветеран Ільдар Акбулатов, який свого часу отримав 24 роки колонії суворого режиму за вбивства і грабежі. Він був правою рукою відомої банди Сметаніна, яка в Татарстані нападала на заправки далекобійників та касирів магазинів.
Именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны.
Ільдар свою провину повністю спокутував на фронті, повернувся до цивільного життя і тепер вчить російських школярів патріотизму. Під лозунгами «Русский солдат снова освобождает Европу от фашизма». Але, судячи із розміру кителя, який одягнули на малого, визволяти потрібно розуми дітей, а не Європу від фашистів. І про російський волонтерський рух. Допомагають героям СВО із усіх регіонів Рашки, без виключення. Усі 83 суб'єкти Російської Федерації. Ну, це так, на замітку для Юлії Навальної, яка пнеться зі шкіри на міжнародних платформах, розповідаючи про відсутність колективної відповідальності. І що це не війна Росії, це війна Путіна. Так от, до підтримки війни днями приєднався і Липецький зоопарк. Підтримали терористів досить специфічно. Відправили на фронт двох павичів.
Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ – павлинов.
Двоє птахів, самця і самку, подарували одному із мотострілецьких полків, а акцію назвали «Хто як не ми». Мета – скрасити бойові будні недобитків. До доцільності перебування павичів на фронті виникло чимало запитань у ліпічан, які забомбили зоопарк скаргами і повідомленнями. Спочатку цьому самому ліпецькому зоопарку довелося видаляти повідомлення, а з ним і коментарі. Самі ж солдафони задоволені подарунком, обіцяють звести вольєр.
Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка. Строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо!
Ну, вартувало б зробити навпаки. Птахів випустити на волю, а мотострілецький полк посадити у клітку і проводити екскурсії для птахів. А для скрашення фронтових буднів не павичів, а Марго зі Скабєєвою могли привезти. Ну чим вам не птахи? Також кукудакають та ходять на двох.
У четвер зранку до росіян нарешті дійшло, чому великий воєнний стратег Владимир Путін посеред травня затіяв перестановки у військово-політичній верхівці, які торкнулися і Міністерства оборони РФ. Прибрали із посади, нагадаю, наближеного до диктатора оленевода Шойгу, а новим очільником став кваліфікований економіст Андрій Білоусов, який раніше до воєнної справи мав таке ж відношення, як Жданов до прогнозів
Добрий день, ми з України.
або Тібо Куртуа до успіхів мадридського Реала у цьогорічній Лізі чемпіонів. Так от, основне завдання нудного технократа – проведення аудиту і оптимізація військових витрат. Але у четвер зранку стало зрозуміло, що вміння швидко лічити Білоусова знадобиться для іншого – підрахунку прильотів.
Минобороны сообщила, что сбила 108 украинских беспилотников, 51 из которых над Крымом, 44 над Краснодарским краем, 6 в Черном море, наводные беспилотники, столько же над Белгородской областью и один над Курской.
Ефект призначення нового міністра в дії на ліцо, як полюбляють казати росіяни. І якщо дані МО РФ вірні, то це найбільш масова атака безпілотників на території РФ протягом однієї ночі. А як ППО нищили усі 108 дронів, можна помітити із відео із відкритих джерел. Ось так виглядало збиття над тимчасово окупованим Кримом. БПЛА не влучили по електричній підстанції Севастополь. І саме тому гауляйтер Развожаєв попередив про точкове відключення світла і скасування уроків у школах. А так виглядало збиття безпілотників в Краснодарському краї на території Туапсинського нафтопереробного заводу, який належить Роснефті, произошло возгорання, яке начебто вдалося локалізувати. А ось так були подавлені більше 10 безпілотників, внаслідок чого без електропостачання залишився порт в Новоросійську. Свідки ж прильотів стверджують про 30 вибухів. Палало і в Білгородській області. За версією В'ячеслава Гладкова, гауляйтера БНР, БПЛА всього лише влучив в автомобіль. А ви коли-небудь бачили, щоб ось так горів автомобіль? І, звісно, як після будь-якого прильоту, чи то на території ДНР чи ЛНР, відразу з'являється інформація про чотирирічну дівчинку або хлопчика, які постраждали або загинули внаслідок успішної роботи російського ППО.
Ночь прошла тяжело, у нас опять двое погибших. Жители поселка Октябрьский, мама с четырехлетним ребенком, папа водитель машины, который атаковал дрон «Камикадзе», получили ранения.
Ну, на місці Гладкова я б так однозначно не стверджував про дрони «Камікадзе», бо дані, опубліковані російським інсайдером, кажуть наступне. Протягом лише 5 місяців 2024-го російські боєприпаси падали на Білгородську область щонайменше 44 рази. 43 із них різні модифікації ФАБів та одна ракета Х-59 нештатно впали на територію регіону. При цьому щонайменше двічі ФАБи спускали на сам Білгород. І саме ці самоприльоти, за версією російської пропаганди, є казусом беллі для проведення наступальних дій у Харківській області і бомбардування Харкова.
Ко мне давно уже пришло, я просто как-то раньше стеснялась, наверное, озвучивать это. Пришло понимание того, что, вы знаете, Геворг, вот нет у меня ощущения чувства искупления перед Харьковом. Нет. У меня есть понимание того, что все цели нашей специальной военной операции должны быть достигнуты. Вот все цели и задачи. Потому что мы не идем на Украину, чтобы сделать им хорошо. Я сказала наконец-то это. Мы идем для того, чтобы нам здесь, я не говорю хорошо, да, но чтобы здесь мы жили спокойно и чтобы подобное никогда, никогда больше не повторилось.
В Харьковской области были мы под
Ну, принаймні добре, що відкрито зізнаються, що метою спецоперації не є покращення умов життя українців. Щоправда, про першу причину забувають. Жодна б ракета від ППО не влетіла в житловий будинок, якби не було обстрілів того самого Харкова, який ми захищаємо запусками безпілотників по Білгороду. Тобто це не росіянам потрібна санітарна зона, а Україні. Різниця відчутна?
Никогда больше такого не повторилось. Я свои лучшие 10 лет жизни вот этому всему отдала и посвятила, да, вот этой борьбе, войне, стремлению, да, тому, чтобы мои дети уже в этом живут. Пусть хотя бы мои внуки, наши с вами внуки, да, будут жить под мирным небом, вот как мы когда-то вспоминали Великую Отечественную войну, чтобы вот эта война осталась у них в воспоминаниях, в учебниках, на кадрах кинохроники, документальных, художественных фильмов. Неважно. Мы продвигаемся вперед, потому что это соответствует нашей национальной безопасности.
А придумали текст методички про «Україна сама виновата в обстрілах Харкова» на РосТВ, звісно, не самостійно. У підтвердження лекція Путіна, яку він зачитав під час візиту до Китаю.
Что касается того, что происходит на Харьковском направлении, это тоже их вина, потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы приграничных территорий, включая Белгород. Ну, там же гражданские люди гибнут.
А поки ж російське ППО нівелювало удари БПЛА, Моль пояснював китайським студентам Харбінського політехнічного інституту, як росіянам вдається демонструвати такі вражаючі результати. А рецепт досить простий – терпіти і не спати.
Для того, чтобы добиться результата в любом виде деятельности, нужно, во-первых, любить то, чем вы занимаетесь. Если вы любите, вы точно будете думать о каждых деталях того, чем занимаетесь днем и ночью. Просыпаться будете думать об этом, ложиться спать будете думать об этом. И всегда будете находить нужные решения.
На безпілотники у росіян взагалі якийсь фетиш і фетиш федерального масштабу.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа и четыре вражеских FPV дрона. За это был награжден Георгиевским крестом.
Так, вам не пригледілося, це «Поле чудес» із Леонідом Якубовичем. І на програму, присвячену 79-м роковинам Побєдобєсія, яка вийшла в ефір 10 травня, усі запрошені три гості у студію – так звані учасники СВО. А персонаж, який викликав оплески на знімальному майданчику – Руфет Рустамов, який збив аж цілих 4 FPV-дрони і за це отримав Георгіївський хрест, яким, нагадаю, нагороджують за видатну хоробрість у боях із ворогом.
Подавил два БПЛА противника самолетного типа.
Окей, ну ще були два БПЛА самольотного типа, загалом 6. І ось за це хрест можна на груди вішати. Але найцікавіше трапилося далі.
Подарок в студию.
Дрон приволок.
Леонид Аркадьевич, это эксклюзивно для вас вражеский дрон противника, посаженный орлами батальона РЭБ 150-й мотострелковой дивизии. Ребята просили, чтобы я в целости привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
Вау, китайський FPV-дрон на полі чудес. Досить дивно, що Якубович отримав у якості подарунку саме безпілотник, а не
Автомобиль!
Ні, не автомобіль, а пральну машинку чи унітаз із окупованих українських територій. З іншого боку, символізм проглядається. Збитий дрон збитому льотчику російського ТВ.
Привез эту экспозицию для вас и вручил ее вам.
І насамкінець до найважливішого у цьому відео. До нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із 79-ї окремо десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників «Перун Груп» продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. Протягом квітня FPV-дрони вже довели власну ефективність, а хлопці постійно звітують про свою роботу. І одна із останніх успішних операцій – мінус 11 одиниць техніки протягом однієї атаки в районі Новомихайлівки. На вашому екрані ви бачите QR-код, за яким можете прийти на посилання та поповнити монобанку хлопцям.